Можливо, саме сьогодні тобі варто почути ці слова. Ти не повинен бути ідеальним. Ти заслуговуєш на підтримку. Твої емоції не перебільшені, вони чесні. Через те, що ти проходиш зараз, справді складно, і ти маєш право втомлюватись. Ти дуже багато часу був сильним для когось, а для себе? Не все, що болить, видно ззовні, і те, що ніхто не помічає, не означає, що це нереально. Тобі не треба пояснювати, чому тобі важко. Ти можеш просто сказати «мені недобре». Ти заслуговуєш на простір, де можна говорити без страху і бути незрозумілим. Ти можеш не знати, з чого почати. Це нормально. Головне з цим не залишатися наодинці. Підтримка – це не слабкість, це спосіб подбати про себе. Дай собі трохи часу, ти маєш право рухатись у своєму темпі. Інколи достатньо просто дозволити собі видихнути. Як би ти не почувався зараз, це почуття не визначає тебе. Це момент, і він мине, обов'язково. Турбота про себе може розпочинатися з дуже маленьких кроків, та кожен з них важливий.